Виконкому. Дякую, що знайшли час. Вибачаюсь, трошки затримався. Парковки не вистачає вже біля виконкому, все, все забито. Довелося трошки бігти. Радий всіх бачити. Ми спробуємо динамічно провести наше засідання. У нас о п'ятнадцятій вже починається засідання комісії міської ради. Ми в середу плануємо провести сесію міської ради, чималий порядок денний запланований на цю сесію. Черговий раз нагадаю, що ми завершуємо, ну, принаймні в активній фазі з ремонтами укриттів в наших закладах освіти, а провели тендер і визначаємо переможця по першій школі. Це єдиний заклад, який у нас був ще не задіяний капітальним ремонтом укриття по об'єктивним причинам, тому що ми використовуємо його не лише для першої школи, а для ліцею без меж. Найближчим часом і цей об'єкт вийде в ремонт, щоб ми до першого вересня максимально всі роботи завершили і об'єкти заклади освіти були готові до початку нового навчального сезону. Тривають роботи по укриттю садочку «Теремок», не так швидко, як нам того б хотілося би. Неактивне фінансування йде по цій програмі, але чекаємо найближчим часом покращення динаміки. Входимо в великий проект «Безбар'єрний маршрут», я вже його презентував. Чергове нагадаю, що слово «маршрут» не має нікого вводити в обману. Це набагато ширше, ніж маршрут, це всі будівлі на маршруті. Найголовніше, що ми заходимо в житлові будинки, перший, другий Поліський, четвертий, тринадцятий, чотирнадцятий Поліський і перший Добринінський. Всі ці будинки будуть з безбар'єрним доступом до перших поверхів. Ще раз наголошуємо тому, що це перші поверхи. Ми в п'ятиповерхівках не йдемо вище. По об'єктивним причинам встановлення ліфту теоретично можливо в цих будинках було, але практично вимагає і чималий ресурс, і чимало часу, тому що треба узгодження всіх мешканців на встановлення цього ліфту. Ми просто обговорювали в одному з під'їздів будинку, кажуть, в нас ж є ліфтова шахта, давайте поставимо ліфт. Кажу, нема проблем, ось вам аркуш паперу, ідіть збирайте підписи всіх своїх сусідів, що вони свої кладовочки всі приберуть з ліфтової шахти. Кажуть, ні, ні, дякуємо, все. Ми зрозуміли, не треба. Так само у нас виникне питання, і ми будемо його обговорювати по протирадіаційним укриттям в житлових будинках, де у людей так само є місця для зберігання речей. Все одно поступово ми маємо привести у відповідність всі ці приміщення, тому попереду ще малий шлях і ще мала робота. А щодо безбар'єрного маршруту, проект вже стартував, ми очікуємо найближчим часом і постанову уряду, і розпорядження Київської обласної державної військової державної адміністрації щодо фінансування. Ну і свою частину також спробуємо запропонувати вже на цьому тижні, щоб максимально за теплу пору року виконати всі роботи і а, дати можливість користуватися інфраструктурою. Це класний поштовх для Славутича з точки зору оновлення інфраструктури, оновлення зовнішнього вигляду, знову ж таки, повертаючись до самого маршруту, тепер вже як, як термін маршрут, це не лише заміна покриття, заниження, тактильність, це і навігація, це і зовнішнє освітлення відповідної якості, це і рекреаційні зони. Тобто, ще раз повторюю, для Славутича <clears throat> це справді оновлення, оновлення міста, як ми робимо з об'єктами, які реалізували за останні роки, так само і з зовнішнім виглядом щодо е, цієї частини, і це має нас спонукати і далі. Ми сьогодні проїхали по місту, подивились а, саме в місцях маршруту, що треба ще додатково зробити, що точно в маршрут не попаде. Це і підлатати ями в дворах, можливо, розширити парковочні місця і створити їх місця для людей з інвалідністю додаткові. І це буде нас стимулювати рухатись далі. Сподіваюся, що нам все вдасться, і тут очікую на підтримку мешканців, тому що сьогодні безбар'єрність – це про повагу і піклування до тих, хто тримає сьогодні наше небо. Звичайно, ми з нетерпінням чекаємо, щоб війна справедливо завершилась, але сьогодні вона триває, і це маємо розуміти. По порядку денному, колеги, у нас він достатньо змістовний, хоча не такий великий, але програми є програми, їх треба обговорити. Пропоную розпочати, якщо нема заперечень. Отже, працюємо по запропонованому порядку денному про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Славутицької міської ради на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Кажуть, дурне те діло прогнози, але все одно треба їх робити. Є формули і маємо розраховувати.
Да, з двадцять п'ятого року знову відновлено середньострокове планування місцевих бюджетів.
Галина Вікторівна, да, що ми, що ми плануємо на...
Та це план, коли що подати, <laughs> як розрахувати. Тому чисто технічне питання, я прошу вас підтримати. Да, це е, календарний план е, забезпечення бюджетного процесу.
Це календарний план про- прогнозування, да, прогнозування.
Да.
Це ми ще не прогнози, це ми тільки кажемо, коли ми будемо прогнозувати.
Да.
Ні, нема заперечень. Хто за, прошу підтримати.
Дякую.
Проти, утримався. Дякую. Про схвалення проекту рішення Славутицької міської ради про внесення змін до бюджету. Будь ласка, Галина Вікторівна.
Так, ну, бюджету громади виділена субвенція у сумі сімдесят дев'ять і одна десята тисячі гривень на фінансування заходів соціального проєкту «Активні парки». Е, Вона е, фі- реалізується за рахунок співфінанс-, е, за умови співфінансування з місцевого бюджету двадцять п'ять відсотків, тому що зразу виділяємо двадцять шість і чотири тисячі е, видатків на співфінансування цього проєкту. І також дотація на відшкодування комунальних послуг підприємств, приміщення яких розміщені внутрішньо переміщені особи. Це у нас Славутицька міська лікарня. Е, Це ще відшкодування йде за листопад двадцять четвертого року сорок п'ять і чотири десятих тисячі гривень.
І також проєктом рішення пропонується збільшити доходи загального фонду бюджету на суму одинадцять з половиною мільйонів гривень, враховуючи те, що за підсумками виконання бюджету за чотири місяці є факт перевиконання доходів не менше ніж п'ять відсотків, а саме сто шістнадцять відсотків, що дає нам можливість збільшити доходи і, відповідно, видатки місцевого бюджету. А збільшення відбудеться за рахунок податку на доходи фізичних осіб, це дев'ять мільйонів гривень, в тому числі два і два мільйони гривень – це спеціалістів резидента, резидентів Дія Сіті, ай ті-індустрія. Єдиний податок два і два мільйони гривень, туристичний збір, частина чистого прибутку комунальних підприємств та інші надходження нуль цілих три десятих мільйони гривень. І за рахунок перевиконання а, доходів пропонується збільшити видатки, як я вже сказала, на співфінансування, на поточний ремонт приміщення молодіжного центру а, в межах а, програми «Безбар'єрний рух» сто п'ятдесят тисяч гривень, це встановлення поручнів на зовнішніх сходах та контрастне маркування сходів сто п'ятдесят тисяч гривень. І е, як трансфер передати нашому відділенню поліції також на фінансування заходів по програмі «Безбар'єрність» один мільйон тисячу двісті, один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. І по спеціальному фонду бюджету збільшити призначення у сумі дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч гривень як співфінансування з бюджету громаду. А це по основні роботи, це також, як сказав уже Юрій Кирилович, я не буду повторюватися. А, значить, дитяча школа мистецтв чотириста шістдесят тисяч, кіноконцертний комплекс мільйон чотириста п'ятдесят, музей міста Славутича мільйон триста сімдесят, спортивний комплекс «Олімпієць» сто п'ятдесят тисяч, будинок культури «Енергія» Б П У «Люкс» один мільйон гривень, універсам Дніпро і магазин «Мінськ» і будівля Промбудбанк дев'ятсот десять тисяч гривень, багатоповерхові будинки два мільйони дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень, облаштування пішохідного шляху за маршрутом Чернігівський квартал, вулиці Фестивальна та Героїв Дніпра один мільйон чотириста тисяч гривень. В цілому наше співфінансування буде складати одинадцять мільйонів двісті вісімдесят тисяч гривень. І також за рахунок перерозподілу видатків бюджету розвитку пропонується збільшити бюджетні призначення у сумі сімсот п'ятдесят одна десята тисяча гривень на коригування П К Д з реконструкції будівлі Д Н З номер п'ять Джерельці під тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Також за рахунок перевиконання ще а, необхідно збільшити видатки на освіту, як відшкодування державному бюджету а, коштів субвенцій, які були використані невідповідно до бюджетних призначень.
Дякую. Трошки додам і по першій частині збільшення дохідної частини. Приємно, що наша робота минулого року дала результати, ми її продовжуємо і в цьому році. А чому в минулого року? Тому що платники податків, які зареєструвалися в Славутичі, ви чули про Дія Сіті, це ай ті-сфера, починають сплачувати до місцевого бюджету з наступного звітнього періоду, тобто з першого січня. Ми бачимо, що результат є, і двадцять шостий рік має ще додати, тому що маємо, маємо гарний діалог ще з декількома ай ті-компаніями, які готові бути платниками податків в Славутичі. Це добре, що є це перевиконання, і це нам фактично закриває питання нашого співфінансування по безбар'єрному маршруту. Загалом, нагадаю, це загальна сума проекту сто тридцять мільйонів дев'ятсот десять тисяч гривень. Ми щойно почули одинадцять двісті вісімдесят, загалом наше співфінансування двадцять відсотків, але ми частково, суттєво частково закриваємо за рахунок партнерів НАЕК «Енергоатом». По програмі СХАЯТу центр «Благодар» буде отримувати безбар'єрні рішення, це і підйомник, і вхідні групи, і санвузли, і доступ до укриття. Я думаю, що ми ще включимо в цю програму школу мистецтв, так само виконання самих робіт по схаятовській програмі, і загалом наше співфінансування залишиться десь в цих межах, але двадцять відсотків своїх з партнерами ми виконаємо. Тобто співфінансування розраховано з трьох джерел: двадцять наше з партнерами, тридцять відсотків дає обласний бюджет і п'ятдесят відсотків державне фінансування. Так розподілений ресурс на реалізацію самого проекту, тому рухаємось далі і сподіваюся, що будемо активними. Взагалі ставимо собі на меті до жовтня місяця завершити всі роботи і вже мати, да, нереальні речі. Ірина Олександрівна, я, я, як ви це зробите, зробимо. Зробимо. Хоча важко, людей немає, підрядники плачуть, умовно плачуть, але, але дуже важко. Людей немає. Немає людей, об'єктивно їх немає, тому будемо мобілізувати максимально всі сили, залучати і наші комунальні підприємства. В теплий сезон треба все завершити. Все-таки роботи сезонні, їх не можна робити взимку, їх не можна робити в дощову погоду. Ні, це все впливає. Тому маємо бути активними, тому і такими темпами зараз рухаємось. Власне, сьогодні виконком, післязавтра сесія, і починаємо процес закупівлі тендерних процедур, бо ми порахували, щонайменше сто двадцять договорів буде різних тільки в цьому проєкті, а можливо, а можливо і більше, а можливо і більше. Тому працюємо. А які є питання щодо цього, колеги? Пропозиції, зауваження? Хто за, прошу підтримати і рухатись далі на сесію. Дякую. Рішення прийнято. І далі по порядку денного зміни в цільові програми. Програма участі міської ради в об'єднанні органів місцевого, місцевого самоврядування. Будь ласка, пані Тетяна.
Доброго дня всім, шановні члени виконавчого комітету, міський голово. Прошу розглянути проект рішення про схвалення змін до програми участі Славутицької міської ради в роботі об'єднань органів місцевого самоврядування на двадцять п'ятий рік. Це з урахуванням звернення Київського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації міст України. Вони звернулися з проханням збільшити їх фінансування на суму шістнадцять тисяч сімсот шістдесят вісім гривень. Тому до програми внесені відповідні ріш-, зміни.
Да.
Прошу розглянути.
Славутич є членом Асоціації міст України, Всеукраїнської організації об'єднання органів місцевого самоврядування. Можна бути учасником тільки однієї асоціації, а їх наразі, нагадаю, є три. Ми беззмінні учасники саме Асоціації міст. Це протокольне рішення, це навіть не прохання, це протокольне рішення всіх учасників Асоціації міст України, Київського регіонального відділення щодо збільшення виплат. Декілька років вони не змінювали. Зрозуміло, що цінова політика змінюється і тарифна політика змінюється, тому є прохання підтримати, щоб ми виконали свої зобов'язання в рамках асоціації. Асоціація активна, я б шістнадцять, якщо не помиляюсь, збільшення. Да. Якщо нема заперечень, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, дякую. Нагадаю, що це проекти програм, які будуть розглядатись на сесії. Про забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства, будь ласка, пані Оксана.
Доброго дня. Проектом передбачається е, оплата праці працівникам гуртожитку на друге півріччя чотириста тридцять одна тисяча сімсот сімдесят п'ять гривень. Прошу.
Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Скільки... Ви утрималися. Так, хто, хто за? Давайте, щоб у нас, я розумів, що голосів вистачає. Утримання гуртожитків рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нам всім достатньо, так? Да? Да, все, рішення прийнято. Інші, інші утрималися, я так розумію. Хорошо. А скільки там людей у нас в гуртожитку живе?
П'ять працівників.
Ще, що? Ні, ні, людей скільки живе в гуртожитку? Штат п'ять працівників, зрозуміло. Скільки людей в гуртожитку залишилось на а, Каштановому?
Там тридцять шість чоловік осталося, а числиться сімдесят вісім.
Фактично тридцять шість, числиться сімдесят вісім. З тими, що числяться і не живуть, треба ж якось врешті-решт розібратись.
сімдесят вісім.
Бо якась така цікава історія. Це не до вас. Це, це риторичне питання, да.
Законодавство, законодавство.
Це риторичне питання. Я розумію, що ви на нього зараз не дасте відповіді.
Спробу робимо по квартирі виселити.
Да, це непросто. Це не просто. Буквально вчора малі діти, сусідка, ну, не дуже вміняєма, не дуже твереза, з вікна, матюками, кажуть, а можна її виселити звідти? Кажу, вибачте, на жаль, закон на її стороні, не на нашій з вами. Навіть такі речі не можемо а, впорядкувати. Хоча я думаю, що законодавство буде змінюватися в цій частині. Так, програма благоустрою, будь ласка.
Тут поточний ремонт об'єкту благоустрою е, Білого Ангелу Славутич сто сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень і п'ятсот тисяч – це Ом- О- Омела Біла. Ми її е, в бюджеті затвердили.
В бюджеті передбачили, в програмі не було.
Да.
Да. Це ми вже приводимо відповідність до бюджету. Не буде заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. На сесію. Програма утримання і розвитку інфраструктури доріг.
На виконання вимоги е, Національної поліції необхідно замінити дорожні знаки. Е, ц- е, двадцять знаків, е, двадцять три тисячі сімсот е, гривень.
Ми в рамках програми змінюємо, чи це буде потребувати додаткового фінансування?
Це додаткове фінансування в програмі на двадцять п'ятий рік е, придбання знаків не було передбачено.
Ні, ну можна ж з інших статей, давайте, може, в рамках програми змінимо. Галина Вікторівна, це ми можемо зробити? Для, для цього рішення сесії треба? Давайте ми тоді е, в інший спосіб, да.
Перерозподіл.
Та перерозподіл, так буде швидше просто.
Мгм.
Тоді немає сенсу зразу голосувати, да? Немає заперечень, колеги, ми трошки змінимо підхід. двадцять тисяч не ті гроші, щоб виходити на сесію і перекраювати бюджет. Ми можемо в рамках програми.
Який там відсоток виконання, Оксана Васильівна, програми, не можете сказати?
А, За цим заходом, а, в порівнянні, наприклад, з двадцять
Ну, за цим.
Ні, взагалі програми благоустрою.
четвертим
По доріг, е, утримання доріг.
О, програми утримання доріг, який відсоток виконання зараз?
сто відсотків у нас за
Все. От я оце хотів почути, скільки ми вже використали коштів з усіх.
Вже півроку майже.
Тобто гроші там трошки ще є. Активний сезон тільки почався, але гроші все одно ще є. Тому пропозиція зняти сьогодні з розгляду і перерозподілити ці кошти. Розвиток системи освіти Славутицької громади. Будь ласка, Людмила Миколаївна.
Добрий день, шановні члени виконавчого комітету, шановний міський голово. Зміни, які вносяться до програми, стосуються, зокрема, приведення показників програми у відповідність до бюджетних призначень на двадцять п'ятий рік. Зокрема, це стосується напрямку четвертого, пункт три, здійснення грошових виплат дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Це все згідно закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування по закінченню навчального закладу. Зокрема, ця сума становить на одну дитину дев'ятнадцять тисяч сто сімдесят шість гривень. Таких дітей у двадцять п'ятому році п'ятеро. І також е, підтримка таких дітей – це шкільна форма по досягненню повноліття в сумі тисяча вісімсот десять гривень. Тому е, дані показники приведені у відповідність. Напрям п'ятий – це організація харчування дітей. І, зокрема, тут зменшено показники за рахунок виведення учнів перших-четвертих класів на харчування за рахунок державної субвенції, тому ми вилучили кошти місцевого бюджету і, відповідно до кошторисних призначень на двадцять п'ятий рік. Все. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є якісь заперечення?
Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Програма «Славутич безбар'єрне місто» ми вже анонсували ключові заходи. Це і сам маршрут, це будівлі, це благоустрій біля них. У нас там додається ще інформаційна складова, якщо я не помиляюсь, в самій програмі.
Так, так.
А що ще є в самій програмі додаткове, крім маршруту?
Ні, ні, тільки маршрут, тільки маршрут.
А, ну так я ж питаю, є?
Да, да.
Якісь є заперечення, доповнення, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. А, програма будівництва, реконструкції, модернізації, капітального ремонту. А, резервуари питної води у нас тут? Це все, так? Да? Угу. Да, ми отримали а, попереднє рішення. Попереднє рішення щодо субвенції на ремонт резервуарів питної води подавали на конкурс Міністерству розвитку, отримали позитивне рішення. Чекаємо. Постанови ще ж немає? Да, чекаємо постанову Кабінету міністрів, але самій програмі просимо підтримати зміни і визначити замовника управління капітального будівництва. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про схвалення проекту програми забезпечення населення якісною питною водою. сто двадцять тисяч, Оксана Василівна, будь ласка, це норми ми будемо.
Да, сто двадцять тисяч.
Давайте я не можу доповім.
Давайте.
Дивіться, у дві тисячі четвертому році було
Тоді до мікрофону, бо у нас ж онлайн.
Всім ще раз доброго дня. У дві тисячі четвертому році була прийнята постанова ка ем у про затвердження порядку розроблення та затвердження нормативів питного водопостачання. Ці програми замовляються місцевими державними адміністраціями або органами місцевого самоврядування. Що це саме? Це норми водопостачання на людину при відсутності лічильників.
Відсутності лічильника.
Так, наші норми, ми на сьогоднішній день користуємося ще нормами ка пе У Ж К Г. Вони ще по іншій постанові працювали, потім произошла зміна постанови і треба це довести, привести у відпо-, у відпо-, ні, ну, так, Юрій Кирилович, ну, але ж на сьогоднішній день є питання по нашим нормам.
Найкраще це лічильник, дивіться.
Треба його замовити. Раніше не робили, тому що оцінки показували, що це науково дослідження цієї роботи коштувало більше мільйону, мільйону гривень. На сьогоднішній день де-, декілька...
Тепер є пропозиції дешевше.
Да, вже є, ми докладали до, до листа цінові пропозиції, це до ста двадцяти тисяч, можна ще протендерити, може ще там.
Я вважаю, норми мають бути такими, щоб я обов'язково поставив лічильник.
На жаль, Юрій Кирилович, практика і по іншим містам показує то, що вони зменшаться, скоріш за все.
Нікому не кажіть про це.
Ну, ну це треба робити, бо це
Та треба, зрозуміло. А, нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався.
Раніше виконково воду виводили, а сьогодні використовують інші.
Да. Про внесення змін до фінансового плану К Н П Славутицька міська лікарня. Будь ласка, що ми вносимо, які зміни в фінансовий план? Ви хочете? Да, можете включити мікрофончик.
Дивіться, Славутицька міська лікарня звернулася, щоб ми їм схвалили зміни до їхнього фінансового плану.
Так.
Більш детальну інформацію надасть пані Опітоцька.
Будь ласка, тільки мікрофончик включіть, треба відкрити цю штучку. Ні-ні, там, там, от, дивіться.
Чайте, я не користувалась їм ніколи. Після, після проведення аналізу фінансово-господарської діяльності за перший квартал в, ну, і після укладання договору з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій і проаналізувавши всі укладені договори із юридичними особами на проведення платних, ну, на медичних оглядів та лабораторних досліджень, виникла необхідність відкоригувати і доходи, і витрати не на велику частину, там на дві тисячі сімсот дев'яносто один і два збільшені доходи, прогнозовані доходи на цей рік, і збільшені витрати на п'ять мільйонів п'ятсот дві тисячі. Чому збільшені витрати? Тому що в затвердженому фінансовому плані, ну, я думаю, за технічною помилкою не було передбачено виплати за програмою місцевих стимулів три тисячі шістсот гривень, які відображаються і в доходах, і в інших операційних доходах, і в інших операційних витратах.
Угу.
Тому щоб відобразити правильно ситуацію по доходах і витратах, виникла необхідність їх відкоригувати. Тому і трошки за прогнозами ми плануємо отримати навіть прибуток у межах сто сімдесят вісім і сім десятих тисяч гривень. І ос-,
Нікого не лякайте цим, будь ласка.
не буду говорити, да, і технічна, думаю, технічна помилка по платежах в бюджет. Передбачено був військовий збір один і п'ять відсотків замість п'яти відсотків, тому також це відкоригована, відкоригована структура витрат по елементам, яка, ну, загальна сума витрат збільшилась, тому що і витрати, і доходи збільшились. Ну і в структурі також відображено. Найбільше змінились, передбачаються в зміненому фінансовому плані показники з праці. Мабуть, знову ж технічна помилка з приводу чисельності, яка вказана двісті шістдесят вісім і п'ять, Не знаю, не можу сказати чому. На сьогоднішній день двісті вісімнадцять, дв-, взяли дві, е, штатні одиниці ще. І передбачаємо для того, щоб виконувати всі умови, збільшити штатну чисельність до двохсот тридцяти восьми штатних одиниць. Дай Бог нам вдасться, е, п-, якщо в червні прийде лікар-хірург, ортопед-травматолог і лікар-терапевт. Це вже, я думаю, сто процентів вони прийдуть. І середньомісячні витрати на оплату праці також змінились. Не передбачено три тисячі шістсот однозначно, які...
Да, тільки не три тисячі, три мільйони шістсот.
Ну, ой, три мільйони шістсот тисяч, да.
Ну, нам просто обідно.
Ну, тому вони показали нереальні е, середньомісячні витрати на оплату праці дванадцять тисяч всього п'ятдесят чотири гривні.
Це ж ми фінансуємо, то якось так.
При змінах, е, середня заробітна плата передбачається чотирнадцять вісімсот сорок вісім гривень.
Да, в комунальних підприємствах житлово-комунального спрямування зарплата середня більша. І це е, погано.
Ну,
Не в них погано, у вас погано. Треба, треба рухатись до суттєвого збільшення середньої зарплати, будемо думати, як нам стимулювати.
Юрій Кирилович, ми вже почали з першого березня, ми запровадили програму свою місцевих стимулів, про поставлені завдання для лікарів з приводу, е, продати себе дорого правильно і за проліку-, і з-, за результатами роботи підприємства всі медичні працівники отримують доплати.
Угу. Добре.
Тому ми думаємо, ми вже в межах постанови ка ем у.
Єдине, хочу наголосити, бути уважним, коли ми отримуємо фінансові плани підприємств і аналізувати їх хоча б в частині чисельності підприємства, тому що ну, такий розрив, технічна помилка – це, це навряд чи. А є якісь заперечення щодо змін фінансових планів? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Про надання статусу е, двоквартирної квартири в житловому будинку. Це, я так розумію, гуртожиток, який повністю приватизовані кімнати. Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. До речі, по гуртожиткам ми маємо, я так розумію, Олександр Бернардович, вже декілька звернень по електроенергії. Прямі договори, які підписали мешканці гуртожитків, а живе декілька людей в кімнатах, як розподілити електроенергію справедливо. Да? Тому будемо давати роз'яснення. Я ж правильно розумію, що Ж К Ц електроенергію розподіляє по кількості проживаючих. На людей. На людей. Да, все. Ну, це справедливо і ну, максимально справедливо. Це не є абсолютно справедливість, абсолютно справедливість лічильник. Але ти ж його не поставиш Да, окрему лампочку в вбиральні, наприклад. Ну ні, звичайно. Тому по людям, да, по людям, да. І а, були сьогодні звернення, що давайте дітей не рахувати в цій кількості, кажуть, давайте дітей рахувати ікс два, бо я знаю, що таке дитина в сім'ї, вона потребує більше енергії електричної, ніж доросла людина. Тому будемо давати ці роз'яснення, спробуємо все-таки знайти баланс у відносинах між мешканцями. Приватизація житла в Славутичі, два рішення індивідуальної дії, персональні дані, чи є до цього якісь зауваження. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. <laughs> Зафіксували, Бернатович. Про виділення коштів управління соціального захисту, десять рішень, програма «Турбота» на допомоги. Теж всі матеріали надані. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Опіки, піклування, п'ять рішень, знову ж таки, персональні дані, чи є якісь зауваження. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Прийняті рішення. В різному чи є якісь питання?